Вільний народи вільної країни. Як гарно звучить. Але четвертого квітня Україна подала офіційну ноту до Ради Європи про часткове призупинення деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. Це поширюється на такі статті: недоторканність житла, таємниця телефонних переговорів, невтручання в особисте і сімейне життя, свобода пересування, свобода думки і слова, а також вільне вираження своїх поглядів і переконань, брати участь в управлінні державними справами, референдумах, вільно обирати і бути обраним до органів державної влади та місцевого самоврядування, право на мирні мітинги і демонстрації, на володіння і розпорядження власним майном. Зараз же слова про те, що у нас в країні просто так дихати не можна, не такі вже й дивні. Європа це і не підтримала, але й не засудила. А ви як вважаєте, боротись за свободу ефективніше?